Працюватиме з адміністрацією Дональда Трампа, щоб зміцнити українсько-американське стратегічне партнерство та наблизити всеосяжний, справедливий і міцний мир. Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга написав у соцмережі X. Цитую: «Президент Зеленський і президент Трамп мають тривалий, конструктивний, орієнтований на результат діалог. Ми покладаємося на рішуче лідерство Америки», заявив Сибіга. Про наше стратегічне партнерство поговоримо з Олександром Мусієнко, керівником Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас. Вітаю. А в мене таке питання досить просте і складне водночас. А чи є ризик тим домовленостям і тим меморандумам, якщо хочете, можливо, десь вже є конкретні прямі контракти в нашій оборонній царині між Україною і США, адже такі були. Пригадуєте, ці делегації, візити наших урядовців, Офісу президента, представників, понад 300 було контактів, здається, з виробниками і там і меморандумів. Чи може за Трампа бути щось, піти щось не так?
Я так не думаю, тому що, зрештою, дуже багато представників оборонно-промислового комплексу і цієї галузі в Сполучених Штатах, вони традиційно підтримують представників республіканської партії, і це не є секретом. Більше того, я думаю, що ідея Make America Great Again, чи знову Again and Again, так зробити знову і знову, ну це ж, мабуть, неможливо без розвитку економіки і без вкладання коштів. А вкладення коштів в оборонку, в Defense Industry в Сполучених Штатах, реалізація спільних проєктів із залученням України – це ж прибутки для цих компаній і в першу чергу американських компаній. Думаю, що в цьому точно будуть зацікавлені, тому що це стосується доходів якраз Сполученим Штатам. Більше того, наступний момент важливий. От ми говоримо про те, що на території Техасу добудовується величезне підприємство, яке буде виробляти озброєння. Техас – це штат, який голосує за Трампа, за республіканців. А відповідно, якщо вони будують цей завод і готові вкладати тут кошти, готові тут фінансувати і тут виробляти, очевидно, що це входить в їхні інтереси. Тому я думаю, що ні, це не зашкодить цим проєктам, як мінімум вони будуть розвиватися, можливо, навіть і масштабуватися.
В принципі, як оцінюєте вплив результатів виборів, да, в Сполучених Штатах Америки? Очевидно, що президентом вже є Дональд Трамп, ну, принаймні привітання лунають практично впродовж всього дня від ранку від всього світу і лідерів і представників. Як ми будемо в подальшому вибудовувати наші взаємини з цією країною, зокрема з двопартійною, да, підтримкою, як би нам хотілося того, і сподіваюся, так і буде, в контексті обіцянок Дональда Трампа завершити війну, і він знає, як це зробити дуже швидко.
Я думаю так, що...
Не вам дуже швидко, а завершити війну швидко.
Ні, я розумію, <laughs> я теж відповім доволі таки швидко, думаю, лаконічно. Я думаю, що тут можливий сценарій, коли ми говоримо дуже швидко, єдиний. Це те, про що говорив президент України Володимир Зеленський в привітанні для Дональда Трампа, де він сказав, що поділяє ідею якраз прийти до миру через силу. І ось це дуже важливо розуміти, тому що і це корелюється, до речі, із планом перемоги України. Це важливі аспекти, тому що про що вони свідчать? Вони свідчать про те, що якраз надавши необхідні пакети допомоги і ухваливши рішення про стирання додаткових червоних ліній, наприклад, як то удари вглиб по російській території, до цього можна прийти. Чому? Інакше, от багато хто думає зараз, от Трамп домовиться з Путіним, так пишуть, говорять, а якщо Путін не захоче?
Так, а там же ж вже відповіли вустами Пєскова сьогодні, що війни, це цитата, війни за один день не закінчуються. Тобто, в принципі, швидкі рішення вже вони якось відкидаються в бік.
А вони вже накидають, вони вже починають. Тобто Росія ж думає так, що вони зараз беруть бравадою і от своїм цим нахабством. Тобто вони зараз хочуть вразити Трампа, вони його вражають через те, що готові платити вже ціну, рекорд за жовтень 40 плюс тисяч втрат, які несе Росія, живій силі втрат. Це згідно даних нашого Генерального штабу. Друге, вони хочуть його вразити тим, що вони ведуть себе ось настільки нахабно. Третє, продемонструвавши, що у них є коаліція, наприклад, з Північної Кореї там, чи з Іраном, і бійтеся всіх нас, тому що ми об'єднали все світове зло. І вони думають, що Трамп має відступити, його це має вразити, він має цього злякатись. А якщо буде навпаки, і йому скажуть: пане президенте, а ви не вважаєте за потрібне продемонструвати американське лідерство і поставити їх на місце?
Свою рішучість. До речі, давайте згадаємо про тісні взаємини Трампа з Ізраїлем, як такими його преференції, які він намагався там ще за свої попередні каденції, да, з перенесенням там столиць, пам'ятаєте ці всі історії, угоди Авраамові тощо. В мене питання просто є взагалі от такі досить чіткі, жорсткі прогнози, що Трамп може, в принципі, вступити в протидію тому ж самому Ірану і, наприклад, відпрацювати по Північній Кореї, ну, на дипломатичному поки що рівні, в тому ключі, що там не дослухалися раніше до його пропозицій. І пам'ятаєте цю зустріч з Кім Чен Ыном, зокрема, він може якось помститися за те, що, ну, не було якихось конкретних домовленостей і не пристали на його пропозицію. І він, в принципі, може бути досить агресивний в цьому напрямку. То це буде не на користь Російській Федерації.
Я думаю, що так. Є багато факторів, які якраз про це свідчать. Тобто, а ось цей сценарій, от є негативний, дуже негативний сценарій, наприклад, що дійсно адміністрація Трампа буде тиснути на Україну, давайте ухвалюйте якісь рішення і все ж таки йдіть на болючі компроміси. Але знову ж таки, а хто сказав, що Путіна це зупинить? Навіть якщо Україна заговорить про компроміси, він і далі скаже, а давайте далі. Він почне накидати умови, а давайте ще. І знову ж таки, яким це чином буде виглядати? Тобто без того, щоб вийти на проєкт того, аби дати Україні підсилення і дати можливість все ж таки зламати ось хребет цій російській агресивній машині, по-іншому я цього не бачу. І, звичайно, там є певні ризики, тому що оточення президента Трампа різне. Воно різне. Але В чому є перспективи хороші? В тому, що республіканці взяли Конгрес. І тепер, в принципі, якщо раніше Трамп мав зважувати, враховувати різні сторони, там групи МАГА, інші, коли ми пам'ятаєте, вони голосували і довго ми чекали рішення про допомогу наприкінці 23-го, початку 2024 року.
Ну, спікер Джонс
Так. А зараз я думаю, що в цьому набагато вони будуть вільніші в ухваленні рішень, тому що тепер буде можливість, в принципі, ухвалювати ті рішення, які будуть потрібні адміністрації Трампа, і не дуже то зважати на різні там течії.
гальмував процес. Ви згадали про 40 тисяч втрат, і це, давайте паралелі проведемо, що ця інтеграція і співпраця з залученням військовиків з Північної Кореї – це таке собі, ну, почасти покриття своїх втрат, не оголошуючи мобілізацію, що вдарить по рейтингу Путіна. Ну, так теж можна подивитися на це питання. Про Курщину поговоримо далі, адже Росія втратила понад 20 тисяч військових на Курському напрямку за 3 місяці операції. Майже 8 тисяч ліквідовано, 12 тисяч поранено, 717 взято в полон. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Знищено 1101 одиницю озброєння, військової техніки ворога. Росіяни зосередили в Курській області близько 45 тисяч військових і намагаються збільшити їхню кількість, залучаючи бійців з Північної Кореї. Окупанти планували наступ на Сумщину, зокрема з Курської області, для створення так званої буферної зони на півночі України. Це підтвердила розвідка у травні. Саме тому Сили оборони України зробили такий собі превентивний крок і перенесли бойові дії на територію противника. Ми свої сили з Курщини прибирати поки що не збираємося. Навпаки, там навіть дещо розширення поступово відбувається кілометр за кілометрами. Але риторика в Кремлі така, що під час, точніше на момент того, коли український контингент перебуває на території РФ, зокрема на Курщині, будь-які перемовини неможливі. Про що це свідчить? Про те, що нам доведеться звідти піти, чи ми все ж таки можемо якось мирний трек просувати, будучи там? І чи маємо ми бути там і як довго?
Ви знаєте, Збройні сили України продовжують там виконання бойових завдань. Я думаю, що будуть продовжувати це робити, доки у нас є можливості і здатності. Плюс треба розуміти, що Росія зараз концентрує значні обсяги сил, вони постійно збільшують. І якщо просто отак взяти вийти, як дехто собі уявляє, є ризики того, що ворог посуне далі. І це вже загрози того, що вони будуть йти за інерцією на Сумщину. Тому їх краще стримувати там на Курщині, завдавати їм ударів. Буквально за минулу добу відбулися бойові зіткнення і просування російських військ не фіксується. Атаки були відбиті, і ворог був вимушений відійти. Тобто наші сили працюють і виконують завдання. Що стосується того, наскільки довго це доцільно, настільки, наскільки нам вистачає сил, ресурсів і засобів. На сьогоднішній день ця операція себе виправдовує, тому що значні сили ворога сковані, вони не переміщені на Покровськ, на Курахове. Ми поповнили обмінний фонд, скільки обмінів було проведено зараз завдяки тому, що проводиться Курська операція. Знову ж таки, дані, які навів головнокомандувач Збройних сил України, втрати. А Без різниці, де ворог несе втрати. Тобто, якщо вони понесли на території Курщини, це теж добре. Не тільки добре, коли вони несуть їх там на Покровському чи Курахівському, значить, їх посуне менше сюди в Україну. Це теж логіка, яка є. І тому я думаю, що операція вона буде продовжуватися до того моменту, поки це буде доцільно, і до того моменту, поки дійсно нам буде вдаватися сковування і утримання цих територій. В подальшому використання це як опція у перемовному процесі, звичайно, це може бути використано, тому що це теж аргумент. Він є на столі. Скільки б Росія не робила заяв, скільки б вони не говорили, але в будь-якому разі, незважаючи ні на що, коли у нас є певні опції, які ми можемо використати, їх просто отак залишати зараз теж не варто.
Пане Олександре, для того, щоб ми все ж таки результати якісь показували і в наступні місяці, які теж будуть досить складними, тому що і зима, по-перше, нам треба мобілізувати, це дані Генштабу, там щонайменше 160 тисяч, хоча раніше називалася цифра і в 500. Ви своїм прикладом, якщо можна про це, звісно, говорити, <laughs> вирішили допомогти Збройним силам України, силам спротиву. І, ну, чи правильно я зрозумів вашу ідею, все ж таки ви маєте мобілізуватися, так? Розкажіть про те, куди, як, ким.
Ну, давайте так, з того, що можна зараз сказати, дійсно так. Це моє рішення приєднатися зараз важливий час і треба бути в силах оборони, я думаю, тим, хто може це робити. Ну і це один з найкращих родів військ в Збройних силах України, який я шаную, поважаю і ціную за тих людей, які там служать, це Сили територіальної оборони Збройних сил України. А всі деталі це вже згодом. Це трошки внесе корективи в мою інформаційну діяльність, звичайно, і появи, але згодом все стане відомо.
Єдине, що додам, це було рішення якесь ситуативне на емоціях, чи воно було обдумане, ви його виносили?
Я його виносив, у мене були паузи, я його виносив раніше, починаючи, можу вам сказати відверто, активно починаючи з червня цього року. Коли виникли певні передумови, і я розумів, що до цього треба готуватися, в тому числі і мені. Все, потім я це не афішував, а потім на певний момент, ну, я думаю, що... А далі вже всі деталі згодом побачите.
Я все ж таки сподіваюся, попри цей процес досить непростий, ми будемо вас бачити в нашому ефірі, хоч онлайн.
Буду старатися. Добре.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами гостем.